Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На жаль, збуваються мої пророцтва про те, що Путін і компанія будуть намагатися оточити Україну безпосередніми сусідами, які з нею безпосередньо межують. Так. Такими, якими є антиукраїнськими. Тобто тими урядами, президентами, які будуть ставитися до України вороже. Так. Ну, мені зразу скажуть, це все воно само. Так, воно само робиться так. Такий запит зараз існує. І тому воно все робиться отак. А ти, такий сякий, прихильник теорії змови. Так. <laughs> Я завжди пояснюю на пальцях просто, що ніхто б із нас би на цей світ не народився, аби наші батьки не змовилися між собою. Все просто. Тому я намагаюся вам пояснювати все на конкретних прикладах. Так. Отже, змова, вона присутня скрізь. Це притаманно для людства в цілому. І нікуди ми від цього не дінемося. З чого Путін почав? Ну, почав з Білорусі, це найпростіше. Там найбільша кількість агентів Кремля, так, і йому не тільки вдалося так, зробити Лукашенка антиукраїнським діячем, але навіть дійшло до того, що агресія на столицю України, вона відбулася саме з Білорусі. Далі ми бачимо системну і систематичну роботу спецслужб і агентів Московії, перш за все, у тих країнах, які входили до так званого соціалістичного табору. І там агентів, звичайно, найбільше. Так. Ну, перш за все, це стосується Польщі. Давайте згадаємо, що там витворяли ці так звані фермери, коли перекривали шляхи комунікації із тими країнами, які допомагають Україні. Перш за все, зброєю. Це ж так. Далі, що там у нас після Польщі йде? На південь. Так, Словаччина. Згадаємо, хто там править. Фіцо, так би мовити, який теж є неприхованим антиукраїнським діячем. Здавалося б, чому і навіщо? Хм. Так, далі на південь за Словаччиною йде наступна країна, яка безпосередньо межує з нашою державою, це Угорщина. Ну, про Орбана й говорити не приходиться. Він просто тупо і відверто, не приховуючи, служить Путіну. Так. Всі голосує скрізь, там же ж у е, цьому в Євросоюзі прийнято, що треба приймати всі рішення, рішення консенсусом. Тобто мають всі проголосувати. Якщо хоча б один проголосував, рішення не прийнято. Отже, блокується все – гроші, зброя і так далі. Від Євросоюзу блокується цим діячем. Ну, а тепер, що там залишилося ще південніше? Одна країна, Румунія, з якою шістсот п'ятдесят кілометрів кордон, так, яка фактично перекриває і Молдову, де не вдалося, так, Путіну якимсь дивним чином провести свого <laughs> кандидата у президенти. Так, але Молдова все одно перекрита. шістсот п'ятдесят кілометрів ми маємо безпосередньо кордону із Румунією. Якщо приходить цілком вірогідно, у другий тур вийшов цей Сіміон, так, який є антиукраїнським діячем, то звичайно, що ми будемо мати проблеми і там. Фактично, ну, майже весь кордон зараз Польща, тому що московити не втримуються. Для того там же ж треба було припнути язик деяким ідіотам клінічним у Московії. Але вони не втрималися від того, щоб заявити, що вони захоплять Варшаву. І, і звичайно, Поляки прилякалися, так, ну, черговий раз прилякалися. Скільки вже вони лякалися, а потім відходили, так, знову там їм шептали на ухо московити, що ми ж браття, ми ж одної крові, так, і, і так далі, і тому подібне. А ідіоти вони скрізь є і у величезній кількості. Їм мало того, що з ними робили, так, їм мало Катині, їм мало знищеного уряду і президенту на е, літаку. Ну, ну що тут казати? Так. Все просто дуже. Величезна кількість цих агентів, величезна кількість грошей, які туди на них заправляються. І от нас виступають люди і розповідають нам про те, що ну, є запит суспільства. Так. Є запит суспільства. Звичайно, я маю на увазі на отаких діячів, як Фіцо, там, Сімеон, Орбан. Є запит. Це цей запит формується. Так. Я розумію, що там і е, Брюссель е, теж робить дурниць багато стосовно особливо міграційної політики, божевільної міграційної політики, яку не приймають ці держави е, Східної Європи. Вони бачать, що трапилося із Францією, Британією, Німеччиною, Швецією, Норвегією, Бельгією, Нідерландами, які завозили цілеспрямовано цих мігрантів для того, щоб вони працювали. А вони працювати не хочуть. Вони хочуть жити за рахунок держави, щоб, як кажуть, корінні жителі працювали і платили величезні податки, а ті жили, не працюючи, дуже добре, маючи по десятеро дітей, і, і врешті-решт вони заявляють про те, що це наша земля, ми тут народилися. Так. Ви забирайтеся геть звідси. Звичайно, що е, така політика призводить до того, що ті країни, які новонавернені до Європейського Союзу, вони цього всього не приймають. Так. Вони не хочуть, щоб їм нав'язували якісь божевільні рішення, які ну, йдуть в розріз із бажанням місцевих жителів. Так що тут е, Москва просто вміло грає на настроях людей, все це підкреслюється, що треба, а що не треба, навпаки, глушиться. Так. І люди просто, особливо молоді, вони забувають про те, що було, коли у них панували московити-андрофаги. Так, і в Польщі, і в Словаччині, і у Румунії, і так далі, і тому подібне. Ну, це ж взагалі божевілля після тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у е, Угорщині, після тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у е, Чехословаччині, е, у Східній Німеччині після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли людей просто давили танками і розстрілювали дітей. Так, ну вони ж не міняються. Все те саме, що вони роблять нині в Україні. Але люди не здатні цього осягти, ну так, більшість людей влаштовано, поки це не буде торкатися їх.